А чому саме обрали вісімдесят вісім два нулі?
Це в нас вже третій е, за цей період господарства, третій комбайн і третій клас. Тобто, і знаєте, і то ми працювали з класами, з класами, з класами, і то клас Lexion, а Lexion це як Lexus. От. <laughs> Це не рівняється ні з чим. От. Що вибрали класа? Бо він працює в різних умовах. От. Йому чи зелене, чи сире, він буде працювати. А інші машини на зеленому, на сирому починають стогнати. А вісімдесят восьмого чому вже обрали? Бо тут вже мановський двигун. От. Тут є сімсот кінських сил, яких він видає сімсот, і на яких він може працювати на відповідній машині. Та й через це так поговорили, по-, порадилися між собою і так зупинилися на цій машині.
Як от в порівнянні з сімсот сімдесятим ця машина?
Що я можу сказати? Машина <clears throat> новіша, набагато продуктивніша, автоматики багато в ній, розумніша. От навіть, наприклад, сама підказує комбайнерові, що зробити. От, наприклад, прийшло зараз повідомлення. Рекомендація по оптимізації. Нажимаємо. Пише, ваші потері невеликі. Оптимізувати настройку машини. Я можу його проігнорувати або, наприклад, нажимаю «Да». Воно пише, увеличить максимальний ступень загрузки дизельного двигателя. От, тобто воно бачить, що я обмежив двигун на дев'яносто один відсоток, його можна загружати до ста відсотків. От. Барабан працює в автоматі, підбарабання в автоматі, вітер в автоматі, решета в автоматі, ротор в автоматі. Все воно працює на авто. Йде е, комбайн з горба, наприклад. Зараз вернусь на цю сторінку. У нас решето верхнє чотирнадцять, е, нижнє десять міліметрів. Буде йти з горба, він автоматично сам прикриє решета, буде йти під горб, автоматично більше відкриє. Так само регулює вітром, е, так само він е, дивиться за підбарабанням. Е, є камера в комбайні, яка бачить якість зерна. От. Сам він розуміє, що йому зробити з підбарабанням, з оборотами барабана, з вітром і так далі. Ну, тобто, е, ну, машини подібні, но, но це дуже модернізована машина порівняно з сімсот сімдесят.
Як частіше використовуєте в автоматі чи в ручному режимі ведете його?
Ну, практично завжди в автоматі. Е, просто не всі культури можуть працювати в автоматі. Соняшник, наприклад, е, не буде, по-моєму, барабан, і під барабанням соняшника в автоматі працювати, а вітер, решета і ротор буде працювати в автоматі. Як на якій культурі, він сам вибирає.
А от по витраті палива, як він показує себе?
Ну, е, в порівнянні з сімсот сімдесятим, е, мені здається, цей комбайн економніший, тут новіший двигун.
В порівнянні з сімсот сімдесят.
От, е, там хороший теж двигун був Мерс, вісьмерка, але він, він вже трохи древній був, той більше, мені здається, споживав.
Ви відмолотили всі культури майже вже зараз на кукурузі.
Так.
Е, на яких культурах у вас найнижчі показники витрати палива показували?
Ну, на соняшнику саме менше показував. Гарне та й поле, він нормально себе покаже. Підеш на клини, на всяку хрень, шістнадцять літрів, він там схаває, знаєш. Є, ну, якесь те середнє, якби там.
Дивися, ну так. А, а от на рахунок от продуктивності машини в порівнянні сімсот сімдесят і ця, і по чистоті обмолоту зерна, яка краще показує себе?
Ну, звісно, ця, що там говорити. Наприклад, якщо за світловий день сімсот сімдесят в середньому е, змолочували п'ятдесят гектарів, то тут в середньому сімдесят. Ну, то відповідно, да, да, одна, ну, у нас жатка зернова десять і вісім, йому треба дванадцять і три жатку, він ще буде продуктивніший.
Машина суттєво продуктивніша.
На сої е, з десять і вісім його, якщо гарна суха соя, десять і вісім йому мало, його не можна загрузити. Ну, загружаємо, але е, мусимо е, швидкість збільшувати. От, за рахунок того загружаємо його. Ну, реально класна машина. От йому, щоб шістнадцятирядну жатку на кукурузу. В день збирали би по шістдесят гектарів кукурузи. З цією врожайністю, що у нас там сипе зараз дванадцять тонн, свободно брав би. Хай п'ятдесят.
А максимальні площі, які ви закривали за світловий день?
вісімдесят гектарів пшениці ми молотили за світловий день.
А на сої?
На сої не, не вийшло нам гарних показників отримати, бо, бо е, був дощ, то туман, максимум було шістдесят три гектари на сої.
От. Але я думаю, якби на сої була б гарна погода, за гарний день можна зібрати вісімдесят гектарів свободно.
По конструктивності машини, як вам в порівнянні одна з іншою?
Ну, е, є багато своїх плюсів. Е, перший плюс, е, збільшили молотильний барабан в діаметрі, е, як кажуть в народі, отбойний вітер збільшили в діаметрі. От, е, що йому легше йти на зеленині, на вологому. От, е, січкарню змінили в ньому від порівнянні з сімсот сімдесятим і радіальний розкидач. Побачили багато плюсів, бо за сім тисяч мотогодин сімсот сімдесятого по січкарні були проблеми. От. Тут, я думаю, що зміни є і є позитивні, правильні зміни. Думаю, що воно пропрацює довше, краще і воно тут трохи простіше. Наприклад, перелаштуватися на кукурузу. Ну, що в тому, що в тому, там поміняли вхідне підбарабання, то займає півгодини часу. За півгодини ми можемо перелаштуватися з пшениці на кукурудзу. Ну, не за півгодини, хай за, за годину. То комбайн універсальний.
На сьогоднішній день скільки ви вже гектарів зібрали ним?
От пише дві тисячі чотириста тридцять гектарів.
І які у вас були моменти, можливо, з ними, можливо, якісь поломки були?
Практично не було поломок, слава Богу. Був один датчик, вийшов з ладу, сервісна служба зреагувала швидко. Приїхали за дві години, поміняли і ми поїхали працювати.
Дякуємо вам за чудовий коментар. Бажаємо вам хороших врожаїв і щоб ви на наступний рік ще одного такого ж самого придбали.
Дякуємо, дякуємо.